Вітаю, пані та панове! Панянки, вже придивляєтесь до весняної колекції взуття і вже накинули оком на взуття з невисокими халявами, полусапожки, як досі називають їх чужинською. А нашою рідною вони звуться полуботки. Приміром, вона замовила собі полуботки. Взуття з високими халявами в українській звучить як чоботи або чобітки. Ще має українська туфлі та черевики. Не ризикуйте взувати під вечірню класичну сукню черевики, тільки туфлі. Тобто взуття на підборах або ж без них, що закривають ногу до щиколотки. В однині таке взуття звучить як туфля жіночого роду. Туфлі носять і чоловіки, і жінки. А ось черевики, які закривають щиколотку і застібаються зазвичай на блискавку або шнурки, взувають частіше чоловіки. Приміром, взув черевики і пішов на прогулянку, або ж взув туфлі під костюм з краваткою і пішов до офісу. Обирайте взуття грамотно і милозвучної української.